Просто зараз з нами на зв'язку Віталій Марків, офіцер батальйону оперативного призначення імені генерала Кульчицького штурмової бригади «Буревій» Національної гвардії України. Пане Віталію, слава Україні!
Героям слава!
Вітаю вас із Днем Національної гвардії і дякую за вашу роботу, за вашу відданість.
Це наш обов'язок.
Скажіть, будь ласка, які будуть завдання у нових бригад контрнаступу, які зараз формують?
Ну, насамперед, формування цих бригад, вони будуть базуватися і будуть підготовлюватися стосовно звільнення тимчасово окупованих територій і, відповідно, відновлення контролю та інших заходів по затримці та виявленню колаборантів та
Зараз є інформація...
суть підготовки.
Так, так, прошу, прошу.
Суть під... Суть підготовки починається від базової, тобто кожен боєць повинен опанувати всі види озброєння, які будуть знаходитись в його підрозділі. Повинен знати, як розгортається його відділення, взвод та як він повинні працювати в складі роти та батальйону. Є чітка позиція командування, що підрозділи повинні пройти курс розгортання в самої роти. І після того лише та рота буде вже за, по, по оцінкам, вона буде вже рахуватися боєздатною і буде в готовності виїжджати вже та виконувати службово-бойові завдання.
Зараз є близько тридцяти тисяч заявок вже від бажаючих вступити до цих бригад контрнаступу. Скажіть, будь ласка, наскільки, на вашу думку, наскільки вони будуть сформовані з досвідчених та високомотивованих бійців саме?
Ну, все залежить від, від людини, яка вирішила вступити в лави саме штурмової бригади. На жаль, за весь час повномасштабної війни у нас виходить така ситуація, що в кожній сім'ї, кожного, майже в кожного українця є або знайомі, або безпосередні родичі, які відчули на собі все, що за собою несе так званий руський мір. Мотивованість залежить в тому, що потрібно, перше, знищити ворога та зробити та виконати найголовніше завдання, щоб ворог вже не мав можливості та бажання будь-коли а, просто-напросто задумувати за якісь бойові дії. Інструктори працюють, всі ці бригади, вони сформовані вже на основі а, бойових підрозділів, які використовували та були задіяні з початку дві тисячі чотирнадцятого року, мають колосальний досвід та найголовніше, в кожній бригаді є свої військові традиції, які передаються новому поповненні.
Пане Віталію, я вам дуже дякую за розмову. І нагадаю, що віталій Марків, батальйон оперативного призначення імені генерала Кульчицького штурмової бригади «Буревій» Національної гвардії України, був щойно з нами прямим включенням. Я нагадаю, що сьогодні у нас, власне, День Національної гвардії. Україна святкує його, і ми вітаємо нашу Національну гвардію, яка зараз стала разом з, зі Збройними силами України і боронить нашу країну.